Усім привіт! Ми так само продовжуємо говорити про популяції та їхнє зростання. Зокрема, про стратегії зростання. Задумалась над зростанням людської популяції і залишу це навіть без коментарів. Але не відволікаймося. Ви бачите види, як, наприклад, слонів. Вони довго живуть, навіть у дикій природі, тільки уявіть, це було відкриттям для мене. Вони можуть жити 50, 60, 70 і навіть 80 років. Або касатки. Вони теж доволі довго живуть. Або сюди ж до їхньої компанії можна додати горил чи багатьох ще інших видів тварин. Ну, ви зрозуміли, тварин-довгожителів, до речі, і зазвичай вони ще й великого розміру, такі собі гіганти світу тварин. Ну і також ще одна ознака, вони не мають великої кількості нащадків упродовж фертильного періоду. Ну і ще вони досить довго турбуються про своїх дітей, допоки ті не набудуть самостійності. І зовсім іншу картинку зображено тут – амфібії, як, наприклад, жаби, членистоногі, сюди ж можна до їхньої компанії докинути маленьких рибок, бактерій, ну і насправді багато інших організмів. Спільним для них є те, що вони мають короткий термін життя, вони зазвичай маленьких розмірів, і вони мають величезну кількість нащадків за одиницю часу. Членистоногі, павуки, комахи відкладають яйця просто тисячами. Треба пам'ятати, що, звичайно, не кожне яйце дасть початок новому організму, багато яєць з'їдять хижаки, багато яєць просто не розвинуться в силу погодних умов. Загалом багато факторів може спричинити те, що кількість особин, які досягнуть репродуктивного віку із ось оцих яєць, буде невелика. Але оці декілька особин колись теж відкладуть оті тисячі яєць. Але стоп, спокійно, це не містично-песимістичний прогноз на майбутнє. Усі ці організми мають дуже короткий термін життя. Жаби можуть жити, наприклад, всього лише декілька років, а деякі комахи всього лише декілька днів. Отож, ось тут великі тварини з великою тривалістю життя і невеликою кількістю нащадків. Найпершим лімітуючим фактором для них є їхня щільність. Тобто вони починають конкурувати одне з одним за ресурси. До речі, це працює і в популяції людей теж. І ось тут дрібота всіляка. Ну, ви пам'ятаєте, жаби, павуки, ну і не тільки. Для них найпершим обмеженням для їхньої популяції є фактори навколишнього середовища. Занадто волого, чи занадто сухо, занадто холодно, чи занадто жарко. Я навіть далі відмовляюсь перелічувати усі нюанси їхнього виживання. Їх дійсно дуже багато.
Отож, до чого я це все вела? Що ці дві крайні групи тварин із яскраво вираженими переліченими мною ознаками розділяють на два умовних класи. К-стратеги, ось вони, і R-стратеги, як ви здогадалися, оці малявки. Усе це можна зобразити на графіку. Вісь Х – це час, вісь Y – популяція. Багато організмів буде мати експоненційний ріст популяції. Наскільки буде велика популяція цих видів, загалом вона буде обумовлена у першу чергу біотичним потенціалом. Біотичний потенціал враховується, зважаючи на те, скільки біотичний потенціал <clears throat> загалом вираховується, зважаючи на те, скільки нащадків, за який час, скільки з них виживе, скільки досягне репродуктивного віку. І ось оця експоненційна крива могла б більшати і більшати, але рано чи пізно буде досягнута рівня недостатньої кількості ресурсів для цієї популяції. І все, ріст популяції зупиниться під впливом ємності середовища. <clears throat> Перепрошую ще раз. Але рано чи пізно буде досягнуто рівня недостатньої кількості ресурсів для цієї популяції. І все, ріст популяції зупиниться під впливом ємності середовища. Воно просто не в змозі задовольнити потреби більшої кількості особин певного виду. Відповідно, крива популяції буде вирівнюватися. І от якраз вчені ось цих велетнів позначають ось тут. Ось ця полога частина графіку буде відповідати особливостям біології К-стратегів. Вони жорстко і відразу лімітуються ємністю середовища. Ну, логічно ж, якщо на якусь умовну площу візьмемо 10 мурах і 10 слонів, чи стане не 10, а 100, чи навіть 1000 мурах для вибраної території не настільки важливо. А от слони у такому мегаслонополісі, <laughs> прикольне слово, яке я щойно придумала, просто не виживуть. Біологи та екологи наведуть вам купу прикладів проміжних випадків, цілого спектру тривалості життя і кількості нащадків, тобто проміжних або ж перехідних проявів цих двох стратегій. Наприклад, черепахи. Вони відкладають доволі багато яєць, але водночас довго живуть. Також треба пам'ятати, що немає кращої чи гіршої стратегії зростання популяції. Вони обидві успішні. Навіть присутність видів сьогодні, які ілюструють ці стратегії, вже говорить, що вони працюють.
Окремо треба згадати про інвазійні види, вони теж будуть будувати R-стратегію, розмножуватися і розмножуватися. І останнє на сьогодні ми обговорювали стратегії зростання популяцій. Лише це. Але ще є багато нюансів, які обумовлюють зростання популяцій тих чи інших видів. Але це вже зовсім інша історія для наступних відео.